Вітаю вас у другій частині відео від підписниць про їхні найяскравіші парфумерні враження. Сьогодні мене в кадрі не буде, сьогодні будуть дівчата, сьогодні ви почуєте про парфум, який є також одним з моїх найулюбленіших, і це також один з найулюбленіших парфумів Світлани. А ви почуєте про гарний парфум від Рожа Дав, який називається Нюва, надихнений богиною квітів і танцю. Це один з улюбленців Оксани, бо Оксана довго, багато років була вчителем танго, тобто вона професійно танцювала, в неї неймовірно гарний, створений її руками сад, тому вона мені розповіла, що цей парфум – це втілення її у парфумерії, і ви почуєте про один з найулюбленіших моїх брендів, який також є улюбленим брендом Мирослави. Тож, даю слово дівчатам, гарного вам перегляду. Сподіваюся, вам також буде цікаво, як було цікаво мені послухати про улюбленців, парфумерних улюбленців моїх прекрасних підписниць.
Доброго дня, мене звати Світлана, я підписниця каналу Olga Parfumista. Сьогодні я хочу приєднатися до тегу «Мої найяскравіші парфумерні враження». Почну я з парфуму Tea for Two L'Artisan Parfumeur, створений Олівіо Джакобетті у 2000 році. Це копчений чай з імбирем, табаком і трошки ваніллю. Він мене огортує як ковдрою впродовж зимових часів, тобто я відчуваю його таким обволакувачем, але він не гучний, він дуже такий тендітний з іншого боку, спецієвий, але огортуючий. Не знаю, чи я зможу передати всю красу, моїми словами, цього парфуму, але він дуже-дуже яскравий і при нагоді я вам дуже раджу звернути на нього увагу. Хочу продовжити парфумом Voleur de Rose марки L'Artisan Parfumeur. Це, по-перше, пачулі, холодні, вологі і мокрі. Для мене це не скільки троянда з пачулі, але тільки пачулі. Це унісекс, як на мій погляд, тобто його можуть вільно носити і чоловіки, і жінки. Він ніколи не зрадить. Коли я не знаю, що надягти, я завжди надягаю цей парфум. Дуже рада, що я його придбала, тому що він вже знят, я не змогла його знайти навіть на офіційному сайті. Тому я раджу вам познайомитися при нагоді з цим незвичайним, нескладним, але таємничим парфумом.
Інший аромат з трояндою Rose Poivrée The Different Company, створений Жан-Клодом Елена. Для мене це дуже дивовижний, незвичайний, ні на що не схожий аромат. Такого парфуму я ніколи не відчувала взагалі, і для мене це було моє найяскравіше парфумерне враження, тому що троянда, вона тут спецієва з циветою і ветівером. Цивета, вона не дуже відчувається, але все ж таки натяком ця анімалістика проходить у цій композиції. Спецієва троянда, вона не така ж спецієва, тобто перець вас там не душить. Але з ветивером він надає таке дивовижне відчуття, що ти десь знаходишся начебто в якомусь такому лісі, де багато листя, троянди, якісь пожовклі вже, і ветивер з циветою просто унеможливують розуміння, що це троянда. Тобто ти як знаходишся в якому тумані, обволакуючому спеціями, трояндою, циветою, ветивером. Не знаю, чи змогла я передати красу цієї композиції. Я довго полювала на старий випуск, тому що стосовно мого враження він відрізняється від сучасного. І я дуже-дуже задоволена, що я його знайшла на вторинному ринку. Тобто, якщо буде нагода, я вам раджу спробувати. Мій найулюбленіший парфум для літа – це Le Rêve du Beurre марки Sisley. Він вийшов у 2023 році і вже дивитися, скільки я його зносила за минулий рік. Це дуже гарна композиція. Тут дуже багато зелених нот, тобто шисо, м'ята, герань, папірус, дубовий мох, пачулі. Для мене це якесь неперевершене диво. Я знову і знову буду дублювати цей парфум. Для мене на зараз він один з найкращих, який ти можеш носити влітку, він тебе не задушить, він нікого не задушить. Але він тобі надає таке відчуття свіжості, наче ти знаходишся на березі річці чи десь біля моря, нюхаючи цю зелень. А ось і моя парфюмерна бажанка. Коко Нуар у екстракті. Я дуже довго полювала за ним, бо, дивлячись відео у Ольги, я зрозуміла, що це той, що мені потрібно, бо я дуже люблю пачулі і троянду. Я не люблю гучні парфуми. Мабуть, парфумерна вода мені би не зайшла, але цей парфум, він просто дивовижний. Я не шкодую, що я так довго за ним полювала.
Це троянда, дубовий мох, пачулі, папірус, кедр і амброксан. Я тут відчуваю троянду і пачулі, дивовижні, шанелівські пачулі. Але він сидить дуже близько до шкіри. Він не кричить, він нікого не лякає, він не заявляє про себе. Тільки ти і цей парфум, і близьке оточення біля тебе, воно його відчувають. Ольго, дуже дякую за твої враження, що ти з нами поділилася своїм враженням від цього екстракту. Завдяки тобі я його нарешті придбала. Всім підписникам бажаю всього самого найкращого, бережіть себе і до зустрічі у ефірах у Ользі.
Доброго дня! Це мій маленький гардероб. Мені дуже-дуже важко вибрати 5 улюблених ароматів, тому що у мене їх 50 або 300. Це я. Я всі-всі-всі не то, що люблю, кохаю. Ну як це можна не любити? Мамлук, Османтус, Мона Діорія, Роджа Дав, Дусіта, Пасьйонс де Ламур. Обожнюю. От просто обожнюю. Лайла, ну Лайла. Роджа Дав, це просто нюва. Це блаженство, блаженство. Ой, тут така ваніль, така ваніль, така краса. Алюся, дякую тобі, тому що я дуже-дуже люблю цей парфюм. Це моя найкраща любов, Джабір. Да, Сацель, тебе тоже нравится? Ліра, нема слов. Ліра. Це теж такий от настрій-настрій. Так вкусно-вкусно, так сладко-сладко, так смачно-смачно. Потім Ліра казала Наяв. Ну, це для мене дуже сексуальний, інтимний аромат. Для кохання і ще раз для кохання. Ну, ось так.
Всім привіт! Я Мирослава, записую відео про свої улюблені аромати для каналу Olga Parfumista за запрошенням Олі. Отже, про моїх улюбленців. Більше, ніж 10 років моїм фаворитом був і залишається Chanel Mademoiselle. Це моє парфумерне я однозначно. Шукаючи цей аромат, який я почула у шлейфі, я спочатку помилково купила Chanel Chance, але він також став моїм улюбленцем, вони дещо схожі між собою. Ці аромати про пачулі, про жасмин, про характер, про таку якусь іскристість, впевненість в собі. Вони дуже довгий час були для мене всім в парфумерії, я навіть не шукала нічого іншого. У мене з'являлися ще варіації, бо всі знали, що це мої улюбленці. І дуже довгий час я навіть не дивилася в сторону інших парфумів, допоки не почала цікавитися каналом Олі і взагалі цікавитися парфумерією, так як хотілося знайти натхнення, коли його дуже важко знайти, хотілося зрозуміти себе краще. І через парфуми це досить непогано вдається. Ще у мене є такий парфум, це Givenchy Ангели і демони. Він також про пачулі, він також про лимон, грейпфрут, але тут ще є клюква, він такий більш життєрадісніший, грайливіший, можна так сказати. І вже коли я тестила парфуми, про які Оля розповідала у своїх відео, от серед всіх, які мені доводилося тестити, найбільше мені сподобався Lancôme Idole Intense. Він у мене нещодавно з'явився. Для мене цей аромат про троянду і про деревину, але про троянду особливо. Мені він дуже нагадує чайну троянду, з якою я росла. Великий кущ чайної троянди росте біля будинку моїх батьків, і от я тут чую чайну троянду, її таку терпкість і водночас ніжність. Ще тут кедр, пачулі також є, мадагаскарська ваніль, акація і троянда. Це про троянду. Якби я раніше прочитала опис парфуму, я б ніколи не могла подумати, що от цей парфум мені сподобається, що мені сподобається шипр. Але це моя любов. Це також парфум про характер, про впевненість в собі, про стійкість і про ніжність водночас.
Така цікавинка, яку я досліджую, це Travel Blue Seduction від Антоніо Бандераса. Цей аромат про диню, бергамот, грушу, лист фіалки, піон, жасмин. Він такий легковажний, грайливий, цікавий. І ще одна шанелька Coco Noir. Я нею користуюся зараз. Це ще одна моя любов. Цей аромат я відкрила також завдяки Олі. Це також пачулі, троянда. Це для мене ніжність і тепло взимку. Продовжую досліджувати парфуми. Дуже вдячна Олі за її канал, за її роботу. Це дуже важливо на сьогодні знаходити натхнення. Знаходити натхнення там, де його, здавалося б, не можна знайти, але все можливо. Бажаю всім слухачам знайти свої аромати, надихатися. Всього самого найкращого. Олі бажаю процвітання, процвітання каналу, натхнення великого, музи, нових улюбленців, надихати нас, показувати нам приклади нових ароматів, які, можливо, також стануть нашими улюбленими. Дякую за увагу!